В контексті відео «Дитина в обмін на відстрочку від мобілізації» маю таке запитання до себе. Чи вважаю я, що смерть батька буде краще? А хто сказав, що батько загине? Це перше. Друге. Ні, я так не вважаю. Вірніше, зовсім не так я вважаю. Поясню чому. Перше. Я не в ситуації, коли хочу забезпечити відстрочку певному чоловікові від мобілізації. Якби я в ній опинилась, я не можу казати, як би я себе поводила. Тому не маю жодного права казати, що ви праві чи ні. Але до якого б методу, який би метод я не вирішила застосувати в разі такої ситуації, точно я б не відмовлялася від дитини цим методом, я б не користувалася. І поясню чому. Чи відомі вам ризики, які за собою може потягнути ось така відмова від дитини? Не забувайте, що для того, щоб отримати відстрочку, то чоловік буде одним єдиним усиновлювачем. Паралельно з ним після відмови ви вже не будете усиновлювачем. Опіку захочете оформити, то для цього теж мають бути підстави. Поїхали далі. Чим ви керуєтеся, коли таким методом хочете забезпечити відстрочку певному чоловіку від мобілізації? Любов'ю до нього, а то і опікою або контролем. Не знаю, обирайте самі. Але точно не думаєте зараз про себе. Ситуація склалася так, як планувалося. Метод спрацював. Він має відстрочку. Але ж зважте, на період особливого стану. А цей період може у нас тривати не один рік і не два. Ми не знаємо. Що далі? У вас прав на дитину немає. І повірте, мені як адвокату, який зіштовхувався на практиці із сімейними спорами, в безлічі кейсів дитина стає методом маніпуляції. Якщо йому щось стане потрібно від вас, то саме завдяки тому, що у вас не буде законних прав на проживання з дитиною, на піклування про дитину, контакт з нею і так далі, це стане дієвою маніпуляцією по відношенню до вас, адже ви будете любити цю дитину. Ну, ми так віримо в це. Що далі? А уявімо ситуацію, коли дійсно він буде жити в іншій сім'ї, де вашій дитині не буде місця. Які права у вас на цю дитину? А не дай Боже, він загине.